Так, по циліндрах не один, не другий циліндр не виходить на другий ремонт. Плюс з тим циліндром, що більше, я з нього почав, я його підпортив. Мені здвинуло його, я десь слабо, мабуть, прижав. І знизу юбки я його прорізав, воно вже не вийде навіть на третій ремонт. Тому треба щось вирішувати з ним. Поршня в ідеалі, я думаю, знайти більшого, щоб вже розточити той циліндр. І вирішимо питання зараз з цим. По-начому не збереш нормально. Так, така робота, значить, барабан плюс ступиця від якогось грузовика вибило дуже сильно шайбами. Ну, таке, типу, як футорки щось тут. Наварив його, аргоном наплавив, так, панчу, і воно, коли зварюється, дуже закаляється. Закалилося просто капець. От. І, ну, виходить різна твердість. Проточити нереально. Не один різець потрощив. Значить, різці і ВК пробував, і ТК. Якось там обдер з горем пополам. Тільки далі мінерально-кераміка. Одну грань, поки обдер, збив просто на нет. Але після того вже як обдер і прекратилися удари, бо і обороти поставити високі немає як. Все-таки деталюха досить масивна і взяти на розжим отак кулачками. Вже коли підрізав ті удари, трошечки додав оборотів, відцентрував гарно і маленькою подачею собі по 5 соточок на оборотах йде капітально. Отак точиться, сипеться чавун і сипеться разом напаяний той наварений матеріал. На оборотах та металокераміка гарно себе показує. А що, вона не боїться температури, не стирається.
Така от блискуча гарненька поверхня виходить. Потім тільки роздеремо трошки
Так, рятуємо отаке колесо, бо його ніхто не хотів ремонтувати, а от що я зробив.
такою борфрезою ті отвори, і буде люкс.
Побите, але до пари диск. Приварив там болваночку, бо зажати ж, понятне діло, нема за що. І зараз проточую те величезне биття, бо на станку порівняти нереально. Таким довжелезним різцем десь там, аж на тому світі. А після того на станок для вирівнювання. По цій стороні вирівняв, щоб рівненько йшло. Все приварив і вже чуть-чуть підрівняємо, тут не настільки багато. Спеціально для мого друга Руслана. Най повидить, який файний маховик він мені привіз. Різці ламає аж на раз, якийсь закальоний. Так. А ну-ка. Різці ламає на ура. І плюс іскри з нього аж сипляться. Коротше, перший раз такий маховик. Я зараз покажу. Учитись сволоч взагалі не хоче. Аж надламує от по кінчиках. Закаляний. Ну нічого, робимо. Коли не хоче звичайний різець, завжди допоможе ельбор. Отак. Цьому фіолетова закалка. Йому однаково. Гатить дико. Так, твоя опора, робота по ній відкладається на невизначений термін. Я ще й баран зверху взяв, проточив, а не заміряв, там вироботка просто капець. І мені її не зняло з одної сторони. Там ще й так багатенько геть. Просто не хватило мені того, що я зішліфував. Придеться наново мені переробити, то придеться вже зачекати.
А тут піздець, чоловіче, диви. Тут трещин да трещин. Вона пойобана як.
Так, головка з трактора, та вся сторона зад на чисто. Зараз. Це зараз сйом рівно 2 десятих. Циліндр той добре, а тут от що, от що. І особливо середній циліндр. Ще дуже-дуже багато. Дерем далі. Так, 33 сотих. І оці всі сліди від вироботки ушли. Ну, тільки такі плямки, де не працює прокладка.